8 вересня 23 року, місто Дніпро. Це ось у нас сорт вальок Вишневецького. Оце ось його навантаження на один кущ. Площина складає приблизно 5 метрів. Плодоносить і по бокам, і над собою. Там 5 метрів одного тільки валька. Тільки що пересчитав, нарахував приблизно 77 грон. І от в середньому вага кожної грони десь приблизно починається від пів кіла і за кілограм. Ну, в основному всі висять такі грам 800-900, кіло 200. Ну, тобто в середньому приблизно хай буде кілограм. Тобто 60 кілограм на один кущ, ось от, ну, от, тяне. І все дуже добре. По даному сорту. Ось поближче підійду. Багато хто знає, що от у валька йде розтріскування отут, от, біля плодоніжки. Ну, ось у цьому році все нормально. Майже ідеально. Так, які рекомендації по даному сорту? Тут їх дві. Перша — це або працювати гормонами росту на подовження грони, або якщо ніхто, не хочете працювати гормонами росту, тоді прийдеться грона обов'язково проріджувати. Приблизно десь відсотків на 30. Тобто треба обов'язково береться грона і отут от по сегментам все видаляється обов'язково. Сегменти це ось от. Отаке от. Повністю один бік зачистили. І можливо ще по цьому сегменту, той, що залишиться, отут ще ягодки, може, треба буде трошки позачищати, попроріджувати. І тоді він висить нормально, хоча все і проріджував, але все одно все от грона такі більш-менш набиті, хоча і рухаються. А якби не проріджував, то це були б як качани набиті грона. І сіра гниль би його б жахнула, як нічого делать. Бо дощі у нас ось от брат від мене живе приблизно по прямій 3,5 кілометра від мене. Але в мене на два дощі було більше. Причому таких на суттєвих. І тим не менше, ось от у мене от така красота висить. Зараз буду робити його зрізку. А так, ще по цьому сорту. У даного сорта унікальний дюшесний мускат. Такого, ну, точно вже немає. Таких сортів поки що немає.
Легко з'їдаема шкірка, дуже щільний, хрумкий м'якош у нього, плюс дюшесний мускат. Ну, людям дуже подобається. Сорт не без вад, треба обов'язково проріджувати, тоді у вас буде все більш-менш гаразд. По запиленню кожен рік видає йому по барабану. Дощ, пекло яке-небудь пече, йому все одно. Запилюється добре. Гроно от при такому навантаженні зараз у нього ядка йде від 8 до 12 грамів. В середньому приблизно 10-11 грам. Хоча є й горошок, ну а так от в середньому ягодка приблизно 10-11 грам. Якщо навантаження робити значно менше, приблизно кілограм 30, то ягодка у вас буде відповідно грам 15, можливо до 16, можливо. Це без усяких там маніпуляцій з гормонами росту. Якщо хто працює гормонами росту, то до 20 грам його розігнати, ну, Шмільов би сказав би, як нічого делать. Тож, сорт Вальок, дюшесний мускат. Дуже сильно рекомендую тим, хто полюбляє мускати. Але сорт не без вад. Треба обов'язково проріджувати. Мінімум відсотків на 30. Тож, всім всього самого найкращого.